Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і, як ви бачите, у нас оновлена студія. Тож сьогодні якраз ми з вами зустрічаємось, щоб поговорити про дуже цікаве свято і традиції щодо нього. Ось ви бачите, в мене на столі горить стріченська свічка або громниця. Вона складається з трьох свічок і має дуже потужну силу. Саме про те, як ці свічки та вода на стрічення, на стрітення освячена, як вони допомагають нам з вами жити, як їх використовувати, а також про саму традицію свята громниця, грімниця, стрічення, стрітення, зимобор, середзим'я. Як же ж воно називається, це свято? Давайте розбиратись. З вами дослідниця, письменниця Тетяна Дугельна і ви на каналі Калина. Тож, прийшла грімниця, зими половинниця, казали наші пращури, і були праві, тому що вже саме 2 лютого ми з вами будемо святкувати це свято. Але ви знаєте, що в нас є григоріанська, юліанська система і християнський світ буде святкувати це свято 15 лютого. Але ж ми з вами починаємо досліджувати саме нашу рідну віру, яка прийшла з стародавніх ще арійських часів. І трипільці, які найближча цивілізація до нас, дуже добре знали про це свято. І святкували це свято як зустріч зими. А тепер питання: з ким? Дуже часто ви можете в різних джерелах прочитати, що це зустріч зими з літом, і тому зима лютує в цей день, і є маса різних народних прикмет, які нам дозволяють з вами зрозуміти, а що ж це за свято за цими прикметами і чому так шанували наші пращури це свято. Ну, перш за все, хочу сказати, що воно дуже-дуже потужне. І його шанували так само, як шанували Різдво. Це свято, це зустріч зими та літа, але якщо конкретніше, то все-таки з весною. Бо за зимою літо віщає саме прихід богині красуні, молодої весни. І ми з вами читаємо в легенду в книжці Івана Просяника «Українські предвічні вірування ключі від раю Ірію». Ви пам'ятаєте цю книжку? Нагадаю, що в закладинці «Спільнота» на моєму каналі, на каналі Калина, ви можете знайти всі книжки, які я використовую, і я додаю туди нові і нові посилання. Тож, читаємо з вами коротку легенду про свято молодого грому.
Пише Іван Просяник наступне. У цей день відбувалася одна знакова космогонічна подія – народження молодого грому. За прадавньою історією у нас є така тема, що огромезний, величезний кам'яний молот випадав із закрижанілих рук Всевишнього воїна, і який поринув у зимовий важкий сон і котився, котився, котився цей молот небесами, трощачи льодяні вериги, що сковували світ, і батенька громовержця Перуна. Тоді він прокидався і брав ту ясну древню зброю до ще занімілих своїх рук і починав трощити все підряд. Звідси ми знаємо, що на стрітення дуже часто буває грім, хоча це один єдиний день взимку, коли може бути грім. Тому це свято називається саме Днем молодого грому. Як вважали, в цей день земля-дівиця вперше позіхнула і відчула прекрасний прихід весни красни. Таким чином ми говоримо про те, що це якраз стрітення, стрічення весни і зими. Хоча в деяких джерелах ми знаходимо такі описи цього свята, що приходить, зустрічається зима з літом і каже літочко до зими: дай Боже тобі, зимонько. А вона лютує, вона не хоче, щоб їй було все добре, вона хоче далі заморожувати все довкола. І тоді літонько каже: ось дивись, що ти наробила, ти все поїла, ти все попила, що я, як літо, породила. Тепер, будь ласка, йди на північ у ті країни, де холодно, і в тих країнах будеш набирати сил. До речі, дуже цікаво, що зима по-різному реагує на стрічення. І саме цікаве, що зиму наші з вами предки завжди уявляли як таку стару, кремезну, дуже злу бабцю, яка все заморожувала, і була у нас така традиція ліпити ось ту снігову бабу, тому що це образ зими. До речі, саме Дід Мороз був її чоловіком, уявляєте? І про це ми читаємо у ще одної авторки, яку я дуже полюбляю, у Галини Лоско в книзі «Дочка Сварога». Вона каже, що у Діда Мороза, якого потім в радянські часи зробили аналогом щось таке змішане з Миколаєм, але ви ці відео дивились в мене вже На калині? Ні, то поверніться, подивіться. Його змішали, зробили дуже таким лютим, злим, але ж він мав певну діяльність. Він мав дійсно все скувати, заморозити, щоб вся матінка земля відпочила, щоб, відпочиваючи, набрала сил. І ось цей тандем баби зими і Діда Мороза породжував, як не дивно, синів і дочок. І ще зовсім нещодавно в українських селах можна було почути від бабусь казочки для своїх внучат про Діда Мороза, який просто приходить тимчасово, щоб земля відпочила, з бабкою Сніговою, які приводять з собою свого сина Сніговія, свою з жінкою Завірюхою, з вітрами сніговиями, з метелицями. І це все були персоніфіковані образи в казках про зиму. Але ми з вами рухаємось далі і розуміємо, що стрітення – це було дуже важливе свято, якщо ми хочемо розуміти, чому саме його святкували наші пращури. А саме це свято середини зими. Саме тут іде боротьба. Зима, холоди переможуть, чи лютий буде лютувати. Тож давайте включимо з вами логіку і подумаємо, як ми називали би цей місяць лютий, якби його починали з свята аж 15 лютого святкувати. Тобто цей місяць має назву, тому що починається із стрітення 2 лютого. І, звичайно, лютує, зима лютує, але поступово прекрасна діва, неймовірна богиня весни, про яку, до речі, також Галина Лозко дуже гарно пише, що ця чарівна просто богиня весни Леля, Лелечка, вона приходить прекрасною молодою дівчиною. І приходить вона, до речі, із царства птахів, а царство птахів називали вирієм або раєм, як нам з вами зручніше. І от ця прекрасна дівчина весна, цариця весни, приходить, і її інколи називають в мітології Стрічею. І звідси, знову ж таки, її назва, тому що вона зустрічається перша з лютою бабою зимою. Вона її не боїться, тому що довкола неї дуже багато добра і краси. Навіть замерзла земля прокидається і позіхає, так, для того, щоб зустріти весноньку. Зустрічає вся природа весну і радіє, що весна не боїться холоду, бо вона сповнена любові. Це ж одна із богинь щасливої долі, Стріча, Леля, і її дуже-дуже полюбляли. Саме Протягом всього лютого нас з вами чекають неймовірні свята. Ми з вами будемо святкувати масницю. Ні-ні, не масляну, про це наступне відео. Масницю або колодій. Там також богиня Леля буде закохувати молодих одна до одного. Дивіться обов'язково моє відео. Щоб не пропустити найцікавіше, обов'язково натисніть на підписатись, на дзвіночок і будете в курсі всіх новин. Тим більше, що ми оновлюємо канал і в нас будуть неймовірні нові рубрики, які сьогодні я вам просто не розповім, але хочу вас заохотити їх дочекатися. Тож, рухаємось далі. Наша стріча, прекрасна богиня долі, Лелечка, що вона робить? А вона приходить з світу, через світи прави, нави і яви, і вона показує собою, що життя і смерть єдині. Вона символ переродження, циклічності, вона саме дуже улюблена донечка свого батька Сварога, сонечка. І він настільки любить свою донечку, що він обов'язково її налюблює і дає багато сонечка. Тому в цей день грім і сонечко дуже часто бувають. Ми знаємо, що прекрасна лелечка, вона приходить з великою кількістю пташок, і на стрічення дуже багато пташок співає, якби віщує нам, що ось-ось вже скоро весна. Так, зима ще полютує, так, зима ще не відійде так просто. Нам прийдеться на колодій її задобрювати, годувати. До речі, чи знаєте ви, що ніколи наші з вами пращури не годували ніякими масляними млинцями люту зиму? А чим годували? Дивіться у наступному відео. Тож, ми з вами обов'язково маємо знати, що прийнято в цей день і чому, коли лютує зима, саме такі традиції допомагали нашим пращурам пережити цю лють і дочекатися приходу прекрасної лелечки весни в повному розквіті, бо вона принесе квіти, оживе все довкола, природа відновиться, і ми з вами будемо радіти. Впевнена, що ця весна у нас буде весною нашої з вами перемоги на всіх рівнях. Тож, що було прийнято робити в цей день на стрітення, на громницю? Ну, перш за все, я хочу сказати, що дуже потужними були свічки. До них ми зараз з вами доберемося і бачите, як свічка горить, вона палає трьома, а потім об'єднується в один промінь. Що це означає? Це три світи – Нава, Права і Ява в одній громниці. Це дуже потужні свічки, їх освячували, ними Протягом всього наступного року і також користувалися святою стрічинською водою. Як? Трохи пізніше, дочекайтесь. Тож, в цей день обов'язково молилися. Молилися Богові сонечку, щоб він не покидав людей, щоб він розтопив крижану землю і з'явилася земля і вдихнула нове життя по весні. Тому що наші з вами предки, вони були хліборобами, вони були оріями, аріями, ви це пам'ятаєте, вони обробляли землю і цим прекрасно жили. Але вже в цей день починали розучувати веснянки. І коли співали, розучуючи веснянки, то знову закликали весну красну. Таким чином будь-які люті морози можна було подолати і пережити. Також починали вже розписувати писанки, бо вже зовсім-зовсім скоро і не щулишся, як за декілька місяців прийде Великдень, і писанки будуть потрібні для того, щоб в цей день прославляти наступний рівень народження нашого Бога Сонечка, переродження. Також в цей день грюкали у дзвони, наче грім, сани прикрашали дзвониками, люди могли нести дзвоники і дзвонити, дзвонити, тому що закликали грім. Вважалося, що якщо грім Перунич в цей день прокинувся, хоча б на мить і грім все-таки почули, це дуже добрий знак. Також в цей момент розпалювали вогнища, запалювали величезні смолоскипи, щоби знову вогонь, як символ сонця, давав людям додаткові енергії саме сонця пережити зиму. Носили дідуха і ходили знову з козою. Згадайте, будь ласка, ми з вами це розбирали. Козу ми водимо на Різдво Божича коляди. До чого знову ж коза? Чому? Що трапилося? Чому ми виносимо з хати дідуха і починаємо ходити знову з козою? Тому що ці ватаги дівчат і хлопців знали щось. В ці дні, священні дні, закликали плодючість. Дівчата приглядалися до хлопців, а хлопці до дівчат. Бо вже за декілька днів почнеться колодій. І ті, хто собі не знайшов наречену чи нареченого, ой, будуть мати, що витримати. Але про колодій трошки далі. Дівчата носили 12 рівнораменних коржів, які в вузлик зав'язували, і одночасно вони носили ці коржі разом з громницею, яку освятили в капищі, і, звичайно, якщо була можливість, з якимись живими квітами. А ви пам'ятаєте, що у нас була традиція ставити гілочки Різних дерев, які мають заквітнути навесні, і по гілочкам гадали наші дівчата, вийдуть заміж цього року чи ні. Тож квіточки вирощували дуже охайно, щоб на грімницю показати весні, що вони її закликають. Що ж робили з тима 12 рівнораменними коржами? А їх, до речі, залишали на полі як дари для того, щоб пригостити літечко, запросити його все-таки боротися за свої права, щоб запросити весноньку і щоб зима все-таки відступила. Тож на полі залишали 12 таких коржів, бо 12 було сакральним числом. Також старі люди протягом всього дня спостерігали за погодою. Це дуже було важливо, тому що потім все те, що вони бачили протягом дня, розбивали на 13 частин, які накладали саме на хліборобський час, на сіяння, на вирощення збіжжя і на жнива. Тому ж треба було знати, коли, в який час, що відбувається. І казали старі люди таке: якщо сніг випав вранці, на добрий врожай, як в обід – на недорід, як по вечору не буде на вечерю, тож буде погані врожаї. Також дуже важливу річ робили наші праматусі, знаючи силу, подивіться, цієї неймовірної громниці, яка зараз горить трьома зразу гілочками полум'я, саме цією громницею малювали святу сваргу на стелі, щоб сварга, нагадаю вам, це наш символ сонця, з якого походить і той хрест, який ми вишиваємо вишиванку, і свастика, про яку ми маємо з вами добре знати. Так от, святу сваргу, свастику малювали саме на стелі для того, щоб було щастя і благословення сонця протягом всього року. Олег Саворопай, дослідник української культури, пише, що ось ці свічки-громниці, вони освячувалися тільки двічі на рік і мали найпотужну силу. Саме 22 грудня та на стрітення, тобто коли сонечко народжувалося, ви знаєте, на зимове сонцестояння і на стрітення, от ми тепер вже з вами знаємо, 2 лютого. Тож, що такого сильного є у цієї свічки? Свічки-громниці завжди брали з собою, коли йшли орати, коли вперше навесні виганяли худобу в поле. Вони мали дуже потужну силу, тому що вони оберігали це обережі, символи від лиха, хвороб, від пристріту. Їх запалювали в самі скрутні часи і ставили перед образами, бо вважали, що Всі боги краще тебе чують, коли горить саме грімниця. Через грімницю, через Перуна можна було достукатися до всіх рівнів богів. Також їх запалювали, коли жінка не могла розродитися для породілі. При важких пологах зразу дитина народжувалася легше. Під час грому запалювали, щоб блискавка та грім в оселю не вдарили. Коли людина помирала, то ставили в руки їй свічку грімницю. Або якщо людина помирала важко, була важка смерть, то таку свічку тримали, поки вона помирала, біля її голови. Коли морози навесні вдаряють, а ви знаєте, вже може квітнути природа, розквітати, і раптом весняні морози, то запалювали свічку грімницю, щоб не померзло те, що вже зацвіло, заквітло. Також свічку грімницю від весняних повеней запалювали, і щоб бджоли також перезимували. Дуже важливо розуміти, що ви сьогодні можете взяти цю свічку і самі зробити. Візьміть 3 свічки, звичайно, воскові. Звичайно, ви маєте взяти в якомусь храмі, в якому ви в будь-якому випадку буваєте. Чи вірите ви в християнську традицію православну, чи ні, але всі храми, ви знаєте, християнські побудовані на місцях священних язичних капищ нашої рідної віри. Тому ми можемо туди навіть приходити усвідомлено, можливо, якось я з рідновірами про це запишу інтерв'ю, і ви зрозумієте, як ми можемо використовувати цю силу намолених міст. Якщо вам цікаво, напишіть мені під цим відео, і тоді я запрошу до нас гостей, які нам про це будуть розповідати. Тож, як ви можете зробити цю свічку? По-перше, ви можете піти на стрітення, на стрічення до храму і взяти там вже намолені свічки. Але все рівно, хочете ви чи не хочете, це ви візьмете через православну релігію аж 15 лютого, а стрічення буде 2-го. Що робити, як діяти? Поряд немає у вас жерців, волхвів, рідновірів, які б могли б вам наговорити цю свічку. Але ви можете її зробити самостійно, тому що наші боги відрізняються від всіх принесених нам богів тим, що вони чують наші сердечні молитви. Навіть якщо ви не знаєте молитвословів на стрічення, якщо ви навіть не знаєте, як звертатись і до кого звертатись, зверніться до матінки землі за її силою і до Бога Сонця, до Сварога за його вогняною силою. І візьміть 3 свічки воскові, потримайте їх в долонях, щоб вони трошки стали м'якшими, щоб вони відчули ваше сердечне тепло. А потім обережно з молитвами накрутіть їх в такі трійні жгутики, і ваша свічка буде готова, вами намолена. Ви можете зробити собі в цей день стільки таких свічок, скільки вам потрібно.
Не думайте, що саме в церкві вам намолять цю свічку краще. Ваша щира молитва в день саме, коли природа вам дає силу, коли природа вам наповнює силу. Пам'ятаєте, як силою на водосвяття наповнює природа воду? Так само на стрічення, на стрітення ви можете свічки свої самі зробити і наговорити, намолити своїми словами сердечними на здоров'я, на щастя, щоб вони вас оберігали, щоб вони вашу хату дійсно очищали, бо цією свічкою найкраще очищати хати, оселі. Саме наші з вами праматусі приносили свічки стрітенські. Перше, що вони робили, обходили свою хату і знімали всі-всі негативні енергії, все те, що могло завадити сім'ї і худобі, і людям, і самій оселі. Тож, ви можете зробити цю свічку саме 2 лютого самі і використовувати, як то кажуть, по вірі вам і дано буде. Але віра наша сьогодні правдива, бо ми праву славимо. Що ми з вами робимо? Ми істинно розуміємо, що ми і коли святкуємо. Ми з вами розбираємося, що до чого, які календарі, що перемінено. І ось на стрічення ще є така одна традиція робити воду стріченською. Це особлива вода, вона має дуже потужну силу, і ви можете так само поставити воду на підвіконня, щоб вона постояла, і поговорити з цією водою, щоб вона набралася стріченської енергії. Також потримайте в долонях вашу склянку чи те, куди ви налиєте воду, і дайте цю енергію через молитву, через звернення своїми словами до всіх стихій вогню і води, до всіх богів і богинь рідновірчих, щоб вони зарядили вашу воду. Що робить тоді стріченська вода? А вона має дуже потужну силу, і я навіть знаю історії, які розповідали мені, власне, що деякі воїни, які йшли на війну ще за часів 14-15 року, їх, якщо мами освячували і обливали стріченською водою, вони всі залишились живими. І разом з ними йшли їхні побратими, які не мали такої посвяти і мали проблеми, і гинули, і були поранені. Тож, ви скажете, знову ж по вірі вам дано буде. Так, віра – це знання плюс використання наших знань, тому що наші з вами предки ніколи не вірили просто на слово. Віра – відати ра законами світла, законами Божими. Тож, стрітенська вода, її використовували омивати хворих при хворобах або поїти людей, коли вони хворіють. Омивали, натирали хворі місця.
Кропили і поїли худобу, якщо бачили, що худоба занедужає. Обов'язково кропили такою водою в легку дорогу. Або раптом, якщо хтось йде на якусь важливу зустріч, саме стріченською водою можна покропити людину в таку дорогу, і зустріч буде зовсім по-іншому складатися. Також освячували обов'язково козаків, які йшли на війну, і навіть примовляли: «Боже, тебе збережи і назад повернутись допоможи», і освячували стріченською обов'язково водою. Принесеною священною водою обов'язково омивали кути в хаті, освячували хату і, як ви вже знаєте, громницею малювали на стелі сваргу. Тож, я хочу, щоб ви розуміли, що це свято на сьогоднішній день в церкві, в християнській традиції поєднують і пов'язують святом Господнього стрітення, пов'язують, що малий Ісус через 40 днів від народження його батьки принесли до храму, тому що саме через 40 днів після народження дитину можна занести до храму, і він там саме побачив Симеона. І цей Симеон мав явлення Духа Святого, він був дуже старий, і в Біблії сказано, що йому було сказано з Духом Святим, що ти помреш тільки тоді, коли побачиш Месію. Як тільки побачив Симеон маленького Ісуса, він зразу в ньому побачив святого Спасителя Ісуса і, взявши його на руки, зрозумів, що вже і його час настав, тобто він тримає в руках Месію. Ось така історія про це свято описана в Біблії, і тут саме от зустріч Ісуса з Симеоном описується, але вам, мої дорогі слухачі і глядачі, вам обирати, на яку концепцію опиратися, на зустріч весни і літа, або вірніше, весни і зими, чи літа і зими. В будь-якому випадку це холод зустрічається з теплом. В будь-якому випадку це середина лютування зими. І в будь-якому випадку з цього свята починається самий-самий холодний місяць зими. Але саме короткий, і це нас дуже з вами радує. Тому ми з вами з радістю зустрінемо стрічення 2 лютого, зробимо собі громниці, зарядимо собі воду, окропимо всіх довкола, запалимо наші громниці за наших героїв, які сьогодні боронять нашу Україну, щоб їм послати нашу молитву, захист і вдячність. Тож, любі друзі, ви на каналі Калина. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете якісь теми особливі, пишіть мені в коментарях, я передивляюся всі І стараюся вам відповідати. Обов'язково діліться посиланнями на відео з іншими своїми друзями, знайомими, тому що як вони дізнаються про те, які були традиції у нас, у українців, як вони перейдуть не лише на українську мову, а зрозуміють українську традицію, культуру, якщо у них не буде цієї інформації. Для того, щоб зняти одне таке малесеньке відео, я передивляюся дуже багато джерел, я передивляюсь дуже багато книжок, і я вам даю саме-саме смачне. Сподіваюся, що вам цікаво. Тож, зустрінемося у наступних відео.